Українські воїни провели унікальну операцію на Запоріжжі. Спалили дотла вантажний потяг окупантів із цистернами. Які наслідки? Одночасно безпілотники завдали удару по нафтопереробному заводу в російському Волгограді. Навіть влада визнала прильоти. Усі подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Російського залізничного сполучення через окуповане Запоріжжя більше не існує. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. В районі між Урожайним та Токмаком українські сили влаштували точкову атаку на вантажний потяг окупантів. Удар прийшовся на цистерни з пальним. Коли потяг зійшов з рейок, його добили дрони. Нічого живого не залишилось, додав Андрющенко. Це унікальна операція і водночас серйозний удар по логістиці Росії на окупованих територіях. Без пального немає техніки, без залізниці немає підкріплення. Але це ще не все. В ніч на 19 серпня безпілотники накрили низку регіонів Росії. Вороже Міністерство оборони заявило про 23 збиті дрони. Більшість нібито приземлили над Волгоградською областю, решту – над Ростовщиною і окупованим Кримом. Проте збили далеко не все. У Волгограді прилетіло по нафтопереробному заводу. Зафіксовано щонайменше 10 вибухів. Горить територія заводу і навіть дах сусідньої лікарні. Це підтвердив губернатор Волгоградської області. Проте запевнив, що ніхто буцімто не постраждав. Супутники також зафіксували влучання по заводу. Чекаємо більш детальної інформації про наслідки. А в аеропорту Волгограда оголосили план «Килим» – надзвичайний режим через небезпеку дронів. Рейси не приймали і не випускали. За день до цього був ще один удар. Зупинено перекачування нафти по нафтопроводу «Дружба». Уражено нафтоперекачувальну станцію «Нікольське» в Тамбовській області. Про це повідомив командувач силами безпілотних систем Збройних сил України Мадяр. Нафтопровід та «Дружба» відпочиває. Повна зупинка перекачування нафти на невизначений термін. Нафтоперекачувальна станція «Нікольське» дефлорована птахами 14-го полку сил безпілотних систем. Крим теж під прицілом. Під Євпаторією уражено сучасну російську радіолокаційну станцію. Йдеться про РЛС «Каста». Осінт-аналітики повідомляють, що атака відбулась між 6 і 11 серпня. Станцію було уражено на колишній позиції протиповітряної оборони біля населеного пункту Хуторок. Після удару зафіксували пожежу, а об'єкт, що залишився, накрили маскувальною сіткою. Українські дрони вже не вперше атакують російські військові об'єкти. Це системна стратегія. Друзі, як вважаєте, чи впливає це напряму на ситуацію на фронті? Пишіть свої думки в коментарях.
Про Волгоград на Росії. Ось з таких кадрів я хотів би почати. А справа в чому? Справа в тому, що жителі Волгограду повідомили про вибухи і вже фактично там постфактум пожежу, яка виникла у місті. От вони фіксують такі світлини і публікують їх у місцевих пабліках. Значить, маємо ще й один відеофрагмент, я хотів би вам його продемонструвати, і потім повернемось, розкажу більше, що відбулось в Волгограді.
Вот, блядь, где-то упал, где-то тут, вон там. Вот еще один. Не знаю, видно было, нет.
Даруйте, будь ласка, за матюче, треба розуміти, що це росіяни. Ось треба сказати про те, що от такі світлини публікують в мережі, як стверджується, з краєвидом на загоряння, так, яке виникло після атаки БПЛА. Треба одразу зазначити, що достовірність кадрів журналістами поки що не підтверджена. В російській авіації раніше повідомляли про тимчасове закриття місцевого аеропорту, тому я думаю, що вірогідність того, що це саме Волгоград, 98%, зважаючи ще й на супутні фактори, які можуть так чи інакше, можливо, частково навіть свідчити про таке. Що ще додати, чесно не скажу. Губернатор регіону заявив, що в результаті падіння уламків виникла пожежа на території нафтопереробного заводу. Ну, тобто, фактично, якщо так вже підходити до оцінки ситуації, росіяни вдарили по енергооб'єкту в Полтавській області на території України, ми вдарили по території Росії, зокрема по Волгограду на території Російської Федерації. Ось такі от новини, друзі, станом на цю мить. Треба ще про енергооб'єкти сказати декілька важливих речей. Погляньте, будь ласка, на цей скрін. Це Мадяр, який написав фактично про те, що нафтопровід «Дружба» зараз відпочиває. Повний стоп Мадяр – це військовий. Повний стоп перекачки нафти на невизначений термін. Нафтопрокачувальну станцію Нікольська, це Тамбовська область Російської Федерації, дефлоровано птахами 14-го полку Сил оборони безпілотних систем Збройних сил України. Очі та жало храбачий жах. Тепер тихо і та спокійно, написав вчора вночі, ну, там о 10-й вечора Мадяр. І треба тут сказати про те, що нафтопровід «Дружба» зараз він відпочиває, тому що по ньому нафта не курсує. Треба зазначити, що вже була реакція відповідна з Угорщини, там вони почали нити, розповідати про те, що все, нафта не надходить, нафтопрокачки немає, тому що Україна знищила нафтопровід. І на що в українському МЗС також відповіли, що послухайте, ви ж там казали про те, що росіяни дуже класні хлопці, ви з ними співпрацюєте. Ну, от тепер що ви хочете тут нам зайво сказати щось? Тому ми побачимо, як буде розвиватися ситуація насправді в україно-угорських відносинах, і вона тільки починається, друзі. Угорці вже нам пригрозили тим, що відімкнуть електроенергію, що Україна залишиться без світла. Я от відверто вам скажу, чесно скажу, знав, звичайно, що ми імпортували електроенергію з сусідніх країн, але ну ще там минулого літа, да, або там минулого сезону, так би мовити, це могло бути. А що цього сезону, ну не знаю, не було у нас проблем з електроенергією. Ми навіть там на експорт давали свою електроенергію. Тому як вони нам можуть пригрозити в цьому сенсі, я не знаю. Але судячи з абсолютно байдужої реакції української влади на такі погрози зі сторони Угорщини, треба розуміти, що план Б, напевно, все-таки є. Тому хай угорці будуть без російської дешевої кровавої нафти. А ось ще, до речі, світлини з супутника, того, як виглядала ось цей, ну, нам дружба. Дружби вже немає. От що я вам хочу сказати. Дружба закінчилася. Дружити мають цивілізовані страни з цивілізованими, а не країна, яка видає себе за цивілізовану, Угорщина, представляє НАТО, Європейський Союз, при цьому, вибачте, на нафтовому подсосі і, напевно, не тільки у Російської Федерації. Тому все, давайте, забувайте за цей нафтогін, забувайте за дешеву російську нафту і все. І будемо припиняти цей дитячий садочок, тому що наживатися на смертях українців ніхто не буде, і ми цього не дозволимо нікому робити. Тому, друзі, ось такою є ситуація, про яку я хотів би вам розповісти. А далі ми переходимо до головної теми. Мова піде, звичайно, про вчорашню зустріч в Овальному кабінеті спочатку президентів Зеленського і Трампа, а потім вже їхня зустріч з європейськими лідерами. Що з цього вийшло? До чого сторони дійшли? Зараз вам про все детально розповім. І спочатку давайте, напевно, в хронологічному порядку я хотів би повідомити, як це все було. Вчора, ви знаєте, Зеленський прибув до Трампа, Трамп його особисто зустрів, інших європейських лідерів він не зустрічав. Була така почесна варта, європейські лідери з однієї частини крила Білого дому заходили до будівлі і чекали на те, поки Зеленський з Трампом проведуть розмову. І от Зеленський і Трамп прибули до Білого дому в овальному кабінеті, вони сіли перед журналістами. Це було їхня розмова минула нормально, на відміну від першого разу, ось світлини саме звідти. От вони поспілкувалися, дали відповіді на запитання. Ми згодом всі ці запитання проаналізуємо з відповідями, але треба зазначити, що атмосфера в цілому була сприятлива, відверто кажучи. Сторони уникали відповіді на гострі запитання, після чого видалились до кімнати окремої, там проговорили близько 40-45 хвилин, після чого вийшли до європейських лідерів, звідти вже фактично преса мала 15-20 хвилин, аби зробити свою роботу. Лідери зробили декілька заяв і от сіли працювати. Європейські лідери плюс Зеленський, плюс Дональд Трамп.